Ще один раз добрий раночок. У мене сьогодні от таке захотілося, у мене такий сніданок. Хоч трошки пізно, я вже їхала в місто, почалась тривога, чую такі звуки недобрі. Я бігом розвертаюся, бо думала, зараз відключать світло, і я не зможу заїхати у двір. Мене ж все ж на цьому, на електриці, на пультах. Ворота на дорогу на пульті, ворота в гараж також. Ну і, коротше говоря, відкрила я цю смакоту. Я закривала із, як кажуть, бадилля моркви. Дайте покажу таку. О, бачите? О. Тут немає ні перцю, тут немає ні лаврового листа, нічого. Тут багато, це знизу порізаного морквинки молоденькі. От такий шматочок перчику, багато часнику, ну і пучок отакого бадилля. Оце я запекла. Вона ще печеться, ця картопелька, але вже одну я дістала меншеньку, взяла своє це салко, гляньте, скільки я вже з'їла. От сижу, сижу, хочеться такого бутерброда. Це воно з приправами, тут і перець, і, ну, все, що хочеш, є. Через це воно такого типа кольору трошки. А ще в кімнаті темно. Положила тако сала. Це щоб моя дочка <laughs> бачила. Сказала б: «Мамо, і масло, і сало». Я положила масло, потім згадала, що хочу це. І <laughs> вийшло таке. Помідорки. Помідорки перший раз закривала із морквою. Це супер, і в мене все. Вже немає інших закаток. Якщо доживем, все буде добре. Виростем помідорки, будуть вони тільки такі в мене. Маринад добрющий. Самі помідори, гляньте, ціленькі, я заливаю один раз, а потім вже другий раз маринадом. Не варю нічого, навіть груші не варю. Груші заливаю три рази кип'ятком, а потім вже сиропом четвертий раз вкутую, і все добре, і груші не тверді, і не м'які, не розлазяться, якраз добренькі. Ще он до цибулька в мене росте в теплиці трошки, небагато. Хай собі тут допікується, зараз я вам покажу. Одну здорову я взяла, розрізала, вона вже, мабуть, готова. І думаю, що... Ой, і ці готові. Треба виключати. Коротше говоря, зараз я виключу. Зараз ще сюди одну картопельку положу. А це я дістала, дивіться, хотіла, буду робити котлети, ну, фарш заморожений. І тут ще вирізка є, он кусочок зверху положила, бачите, хай розморожується. Зараз з 2 до 6 не буде світла, то я вечором зроблю. Отака смакота. Слухайте, аж облизуюсь. Ну, от такой, що то значить село забите? От хочу картоплю, я ж її не сажу, я її не їм, але часом хочу. Цією картоплею мене пригостила Наташа з Малого Олексина. Боже, забула, як фамілія її.
В неї син Стасік. Вона живе аж на праву сторону, так в кінці села, забула фамілію. Оце вона мені сьогодні пригостила торбою картоплі. Казала: «Тьотя Надя, я вам зараз мішок наберу». Кажу: «Спробуй тільки, 2 кілограми». То вона там стільки мені дала, що я насилу в хату приперла. І оце я запекла її. І зараз буду їсти. Ну, ще одну добавлю, бо це ж тут тільки одненька. Всім приємного апетитику, всім всього самого найкращого, здоров'я, щастя, закінчення війни. Мене тільки що виключилась, кінчилась тривога, позбивали. Наші хлопці супер молодці. Ох, які вони молодці взагалі. Трошки відійшла. Я ж кажу, їхала в місто, на півдороги розвернулась, бо думаю, капець, повиключають той світ і все, вже мені сидіть на дорозі. Ні, не сидіть, я зайду через калітку, а машина б стояла би на дорозі. Не хочеться. Таке. Наташі дякую за картоплю. <laughs> А мені приємного апетиту, і вам також, і всього найкращого, і дякую за коментарі, за підписки, за лайки, за все. Самі найкращі підписники. І хто не підписався, я вас дуже запрошую, підпишіться. Отаке. Пишіть також коментарі якісь мені такі, може, щось порекомендуєте, щось, може, я роблю не так, щось ще. А може, ще в кого є такі квіточки, як це я купила, але хочу ще білих, сортових. Тому що сьогодні мені відправлять посилочку, завтра, я завтра не покажу, в понеділок, бо ж завтра думаю, а може, завтра прийде. Ну, там такі малиші. Але біленьких там немає. В кого є білі, пишіть, пропонуйте, я куплю. Сортові. Куплю два. Ще які, може, куплю. От я буду тепер квітами займатися замість свиней. Все, на цьому все. До слідуючого відео.